Вітаємо на каналі Креатор-Буд. Сьогодні покажемо, як просувається будівництво житлового комплексу Creator City у жовтні. Creator City – це житловий комплекс бізнес-класу у Шевченківському районі Києва з власним парком та водоймою. Перед тим, як почати, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити новини про наші проекти. У другому будинку триває утеплення фасаду, виконали більше половини. Паралельно оздоблюють місця загального користування. Внутрішні інженерні системи виконані на 100%. Покрівля готова на 98%. Виходи з пентхаусів на покрівлю готові повністю. В третьому будинку монолітний каркас влаштовують на рівні 16-го поверху. Зовнішні і внутрішні стіни мурують з 5 по 10 поверхи. Сходові марші виконали до 10-го поверху. В четвертому будинку монолітний каркас майже закінчили. Готово 98%. Зовнішні і внутрішні стіни мурують з 3 по 7 поверхи. Сходові марші виконали до 16-го поверху. Все необхідне для життя знаходиться на території в ЖК Creator City. На перших поверхах розташується спортивний комплекс з басейном, супермаркет і дитячий садок. Житловий комплекс Creator City. Інженерний підхід до комфорту життя.